Вітаю! Гарного вам перегляду! А зараз коротко про головне. Розглянемо чотирнадцяту енергію, її особливості проявлення, плюсові та тіньові сторони. чотирнадцята енергія – це енергія помірності та відновлення. Енергія помірності та відновлення символізує баланс, гармонію, самоконтроль та міру. Вона вказує на необхідність збалансувати своє життя, перебуваючи посередині двох крайнощів. Людина, маючи чотирнадцяту енергію, здатна з легкістю знаходити компроміси, вирішувати конфлікти та досягати гармонії у всіх сферах свого життя. Вона вміє керувати своїми емоціями, не дозволяє їм узяти гору і прагне, щоб все в її житті було в міру. Людина з чотирнадцятою енергією має характерні риси, такі як терпимість, дипломатичність, врівноваженість, здатність до самоаналізу та гнучкість. Людина прагне гармонії у всьому, що вона робить, і вміє знаходити рівновагу між різними аспектами свого життя. І так, розглянемо проявлення чотирнадцятої енергії з позитивної сторони. чотирнадцята енергія символізує врівноваженість та гармонію у всіх аспектах життя. Вона нагадує про важливість знаходження золотої середини та уникнення крайнощів. Ця енергія вчить нас бути терпимими та смиренними, проявляє розуміння до інших людей та їхньої точки зору. Вона нагадує про важливість терпіння та проявлення терпимості у різних ситуаціях. Також енергія символізує здатність адаптації до змін та нових обставин. Вона вчить нас бути гнучкими та відкритими до нових можливостей. чотирнадцята енергія нагадує про важливість духовного розвитку та пошук внутрішньої рівноваги. Енергія закликає нас звернути увагу на свою духовність та внутрішні потреби. Помірність та відродження символізують процес зцілення та відновлення після пережитих труднощів та закликає нас звернути увагу на свій фізичний і емоційний стан, щоб була можливість попіклуватись про свій добробут. А тепер розглянемо енергію з негативної сторони. Люди під впливом чотирнадцятої енергії можуть стати надмірно стриманими та пасивними і не проявляти достатньо енергії для прийняття важливих рішень. Енергія в негативі вказує на брак ясності та невизначеності у діях і думках людини. Це може призвести до збентеження та здивування у відносинах з оточуючими. Під впливом чотирнадцятої енергії люди можуть стати надмірно скромними і не прагнути досягати високих цілей та амбіцій, що може призвести до стагнації в особистому та професійному житті. І так, розглянемо чотирнадцяту енергію з тіньової сторони. Тіньова сторона може проявлятись у вигляді нестачі збалансованості та самоконтролю. Людина під впливом цієї енергії може стати надмірно жадібною і алчною, прагне негайного задоволення своїх бажань без урахування наслідків. Якщо людина втрачає почуття пропорцій та балансу, то це призводить до нерозумних вчинків та недалекоглядних рішень. Людина може бути надто впертою і не мати бажання пристосовуватись до нових обставин, що заважає їй рости та розвиватись.
Загалом тіньова сторона чотирнадцятої енергії застерігає про можливість втрати контролю над собою та своїми бажаннями. Це може призводити до негативних наслідків та втрати гармонії у житті. Розглянемо професії, які можуть бути пов'язані з чотирнадцятою енергією. І так, це терапевт або психолог. Він допомагає людям знайти баланс та гармонію у своєму житті. Ще це йога-інструктор, який допомагає людям досягати внутрішньої гармонії. Ще нутриціолог, який допомагає людям знайти баланс у своєму раціоні та піклуватись про своє здоров'я. Також це хіропрактик, який допомагає пацієнтам відновити баланс та гармонію у своєму тілі. І ще це художник або музикант, який також через свою творчість передає почуття помірності та гармонії. А тепер розглянемо рекомендації для чотирнадцятої енергії. Будьте поміркованими у своїх бажаннях та вчинках. Не захоплюйтесь надмірно жодною стороною життя. Знайдіть баланс між розумом та почуттями. Вмійте слухати своє серце, але не забувайте і про здоровий глузд. Практикуйте самоконтроль та самодисципліну. Не давайте емоціям керувати вашими рішеннями. Вчіться керувати своїм часом та енергією. Не розпорошуйтесь і не витрачайте сили на непотрібні речі. Пам'ятайте про важливість здорового способу життя. Помірне харчування, фізична активність та психологічна рівновага допоможуть вам бути більш збалансованою та врівноваженою людиною. Всім дякую! Кому сподобалось, ставимо вподобайку.